Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча сто тридцять сім за підручником Алгебра сім клас автора Олександра Істера. Наше завдання – графіки яких рівнянь проходять через точку з координатами. Так, у нас є точка П, а ну зараз секундочку, з координатами мінус два, три. Давайте розбирати. Значить, знаємо, що координати у нас відповідають. Перша координата у нас х, друга координата у нас y, так, х дублюємо. Значить так, щоб дізнатися, чи проходять, чи проходить через дану точку рівняння, так, нам треба підставити значення x і y безпосередньо у рівняння і побачити, чи дорівнює ліва частина правій. Якщо дорівнює, то проходить, якщо не дорівнює, то не проходить. Поїхали з першого. Так, у нас сім ікс плюс дев'ять ігрек дорівнює п'ятнадцять. Так, поїхали. сім помножити замість х мінус два плюс дев'ять помножити замість y у нас три дорівнює п'ятнадцять. Рахуємо. сім помножити на мінус два, це буде мінус чотирнадцять, так? Плюс дев'ять помножити на три – двадцять сім. Дорівнює п'ятнадцять. Так, значить, будемо віднімати від двадцяти семи чотирнадцять, так, від перестановки доданків сума не змінюється. І це у нас буде тринадцять, так? А тринадцять у нас ніяк не дорівнює п'ятнадцяти. Отже, робимо висновок, що не проходить. Не проходить. Ходить. Так, трошки скорочу. Так, поїхали друге. Так, у нас сімнадцять y мінус чотири ікс, так, дорівнює п'ятдесят дев'ять. Підставляємо значення. Отже, сімнадцять, головне не перепутати, помножити на y, тобто на три, мінус чотири помножити на мінус два замість х, дорівнює п'ятдесят дев'ять. Все, давайте рахувати. Значить, десять на три – тридцять, сім на три – двадцять один. двадцять один плюс тридцять – це буде п'ятдесят один. Окей. Мінус на мінус дає плюс. Так, чотири на два – вісім. Дорівнює п'ятдесят дев'ять. І ми бачимо, що п'ятдесят дев'ять дорівнює п'ятдесят дев'ять. Отже, що? Проходить.
Проходить. Все. Третє. нуль помножити на х плюс п'ять ігрек, так, помножити на y дорівнює п'ятнадцять. Підставляємо значення. нуль помножити замість х мінус два плюс п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. Отже, нуль помножити на мінус два це буде нуль, а п'ять помножити на три це буде п'ятнадцять. Отже, п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять, і знову ж таки у нас проходить. Проходить. Так, скорачуємо трошки. Так, четверте. Одна друга. Х плюс одна шоста. Y дорівнює мінус один. Добре. Одна друга помножити замість х мінус два, так, плюс одна шоста помножити на три дорівнює мінус один. Так, скорачуємо. два і два по одиниці, шість і три на три, це буде два і один. Так, добре. Отже, у нас залишилось один помножити на мінус один, це буде мінус одиниця. Так, далі. Плюс одна друга. Так, дорівнює мінус одиниця. Ну що, віднімаємо? Тому що у нас е, два числа з різними знаками. Отже, віднімаємо від більшого, віднімаємо менше. Тобто один мінус одна друга це буде одна друга. Тобто половинка, так, віднімаємо. <clears throat> Добре. Але зі знаком мінус, тому що мінус одиниця у нас більше. Тому мінус одна друга ніяк не дорівнює мінус одиниці. Тобто не проходить. Так. Ну що, залишилося ще два. Так. П'яте. Так, знову у нас нулі. нуль помножити на х плюс нуль помножити на y дорівнює п'ять. Ну, відразу можемо сказати, що не проходить, бо, ладно, не будемо спішити. нуль помножити на мінус два, так, замість х, плюс нуль помножити замість y три дорівнює п'ять. Отже, у нас нуль плюс нуль буде нуль, а нуль ніяк не дорівнює п'яти. Тому не проходить. Не проходить. Добре, і шосте. Ох, одна ціла сім десятих люблю десяткові дроби х плюс одна ціла дві десятих y дорівнює нуль цілих дві десятих. Добре, підставляємо. одна ціла сім десятих помножити на мінус два замість х, плюс одна ціла дві десятих помножити на три замість y дорівнює нуль цілих дві десятих. Перемножаємо. Так, сімнадцять помножити на два, це буде тридцять чотири, один знак відокремлюємо, це буде три цілих чотири десятих, знаком мінус, тому що плюс на мінус буде мінус три цілих чотири десятих. Плюс, так, три цілих шість десятих, так, один на три – три, і два на три – шість. три цілих шість десятих. Не рахуйте так, як я. Починайте з кінця, просто я знаю, що не буде не більше десятка, тому так і сказала. Так, дорівнює нуль цілих дві десятих. Ну, все, ми бачимо, що віднімемо три цілих шість десятих. шість мінус чотири буде два, і три мінус три буде нуль. Тобто нуль цілих дві десятих. Дорівнює нуль цілих дві десятих. Проходить. Проходить, проходить. Все, скорочено. Ну, все. Це буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!